Вітаємо, пані та панове, на каналі про дивовижних тварин. Як і обіцяли, сьогоднішній п'ятий епізод – це спецвипуск, присвячений
<coughs> Присвячений найменшим видам відомих тварин. Тож вмощуйтесь зручніше, буде цікаво! Чи знали ви, що найменша мавпа на планеті вміщується на долоні? Якщо ні, то знайомтесь, ігрунка карликова. Це крихітне створіння хоч і виглядає, наче мультяшний персонаж, але це справжня дика мавпа. Цей вид також називають мармозетка карликова. Існують два основні види – східна та західна карликова ігрунка. Мешкають вони у тропічних лісах Амазонки, переважно в Бразилії, Перу, Еквадорі та Колумбії. Вони живуть на деревах високо над землею і майже ніколи не спускаються вниз. Найулюбленіша їжа – сік дерев і смола. Ігрунки прогризають кору й вилизують солодку рідину. Також вони їдять комах, фрукти та дрібних павуків. Це унікальний приклад примата, що харчується не тільки плодами, а й соком дерев. Ігрунка карликова – це рекордсмен серед приматів за розміром. Довжина її тіла всього 12-15 см, а хвіст ще до 20 см, вага до 120 грамів, тобто як середнє яблуко. Вони мають густе хутро золотавого коричневого або сіро-зеленого кольору, велику голову з виразними очима та кумедними вушками. Ці мавпочки дуже соціальні, вони живуть маленькими групами по 5-10 особин. Цікаво, що догляд за малюками справа не лише мами. Тато, а іноді навіть старші брати та сестри допомагають носити і годувати дитинчат. Коли малюк народжується, він важить усього 15 грамів. Тривалість життя 5-8 років. Хоча в одному із зоопарків Чехії був зафіксований рекорд 16 років. Вони доволі легко адаптуються до домашніх умов, хоч і є декілька вимог. Це вологість повітря, вона повинна бути високою. А також одна з головних умов – це компанії інших ігрунок, адже, пам'ятаємо, вони дуже соціальні. Цікаві факти із життя цих мавпочок. Вони, у певному сенсі, відійшли від суто мавпячого стилю життя, наблизившись до стилю білок. Через їхні крихітні розміри їм простіше бігати по стовбуру та гілках, ніж перестрибувати з гілки на гілку. За інтенсивністю обміну речовин вони взагалі стоять ближче до птахів, ніж до ссавців. Звуки, що видають карликові ігрунки, схожі на спів птахів. Спілкуючись між собою, мавпи по-пташиному щебечуть, цвірінькають, клацають та свистять. Хоча в чомусь схожі і на людей, бо злякавшись, вони верещать, як малі діти. А ще, як би це не прозвучало, ігрунки дуже грайливі. Це взагалі невід'ємна частина їхнього життя. У розвагах беруть участь всі – дитинчата, підлітки та дорослі, а ігри існують як групові, так і одиночні. Карликові ігрунки – це справжнє диво природи. Маленькі, розумні, соціальні та неймовірно чарівні.
Маленький, пухнастий і з вухами, як супутникові антени. Це не вигадка, це фенек. І це не тільки найменший представник серед лисиць, а й взагалі серед родини псячих. Він мешкає в пустелях Північної Африки, зокрема в Сахарі. Але хай вас не вводить в оману його розміри та мила зовнішність. Це справжній воїн пустелі, хоча й розмірами менший, ніж пляшка живчика яблучного. Але що вже пляшка живчика? Фенек навіть менший від декотрих свійських котів. Довжина тіла в середньому 35 см, хвоста до 30 см, а важить він до 1,5 кг. Мордочка коротка, загострена, а також великі очі, пристосовані до нічного полювання. Хутряний покрив у цього лисеняти густий і м'який, захисного забарвлення, зверху рудуватий, знизу білий, прекрасний колір для маскування у пустелі. Хвіст гарний, пухнастий, з чорним кінчиком. Його суперздатність – це вуха. Так-так, вони не просто милі, це величезні локатори довжиною до 15 см, допомагають не лише чути здобич на великій відстані, а й охолоджувати тіло. А ще це найбільші вуха серед хижаків відносно до величини голови. Фенек активний вночі, коли спека спадає, а вдень він ховається у норах, які сам вириває, іноді на глибину до 10 метрів. Харчується всім. От прямо таки всім, що спроможний спіймати. Його меню – це комахи, ящірки, дрібні гризуни, а також фрукти, ягоди і навіть коріння. Цікава особливість організму цього пухнастика – він зовсім не вживає воду. Оскільки живе в пустелі, де є проблеми з водою, тож отримує всю необхідну вологу з їжі. Такий собі майстер економії. Фенеки – соціальні тварини, вони живуть родинними групами, число особин у яких доходить до 10. А інколи взагалі декілька сімей селяться разом, в одному лігві. Адже вони дуже балакучі і люблять поспілкуватись, гавкають, скиглять, бурчать і виють. І так, фенека можна завести як домашнього улюбленця, але це не так просто, адже він дуже енергійний, потребує простору, активності і терпіння. Багато терпіння і багато кабелів від зарядки телефону. Так, цей пустун також може пожувати вашу зарядку. Фенек – це приклад того, як природа створює неймовірне, маленьке миле звірятко, що пристосувалось до найекстремальніших умов пустелі. Як часто ви бачите білочок, які прудко стрибають по деревах у парках та лісах? Мабуть, важко когось здивувати цими тваринками сьогодні, однак ми спробуємо. Наша сьогоднішня гостя має титул найменшої білки у світі і носить назву карликова білка Вайтхеда на честь Джона Вайтхеда, англійського дослідника та натураліста, який і відкрив цей вид.
І найменшою її вважають не просто так, адже ця крихітка сягає всього від 7 до 9 см довжину, а маса тіла близько 23 грамів. Хвіст завдовжки від 6 до 7 см і таким чином коротше від довжини тіла. Колір верхньої сторони темно-коричневий, а на черевці вона світло-коричневого кольору. Окрім розмірів, її фішка – це вушка з китицями, які виглядають наче мініатюрні пензлики. Для чого вони? Вчені точно не знають, але є припущення, що це спосіб маскування або комунікації. Вона живе у високогірних лісах острова Борнео на висоті понад 1000 метрів. Її раціон складається з кори, моху, лишайників і, можливо, дрібних комах. Чому можливо? Тому що вчені й досі не впевнені на 100% в її раціоні, адже вона надзвичайно мало досліджена, а ви спробуйте дослідити крихітну білочку, котра рухається по деревах зі швидкістю світла. І врахуйте той факт, що до її домівки доведеться продиратись важкодоступними високогірними лісами. Сама білочка настільки полохлива, що навряд чи захоче довго позувати перед вашою камерою, а дорослих особин цього виду ще й часто плутають з білченятами інших видів. На жаль, через вирубку лісів у Борнео ця білка може опинитися під загрозою зникнення. Збереження її середовища проживання – це шанс врятувати унікального і такого няшного мешканця нашої планети. Ось уже наш спецвипуск добігає кінця. Якщо сподобалось, з вас лайк та підписка. До зустрічі у новому випуску. Па-па!